Миротворча діяльність українських військових у гарячих точках нашої планети, зокрема Афганістані, тривала з 25 грудня 1979 року по 15 лютого 1989. Саме цей день, згідно з указом президента України, обрано Днем вшанування воїнів-інтернаціоналістів, позаяк саме 15 лютого було завершено виведення військ з Афганістану. Тож саме в цей день у Лубнах традиційно біля пам'ятника воїнам-афганцям збираються лубенці, аби висловити слова глибокої поваги до всіх, кому випало виконувати свій громадянський і військовий обов'язок у гарячих точках світу, брати участь у локальних війнах та врегулюванні воєнних конфліктів. Цьогорічний мітинг з нагоди 25-ї річниці виведення радянських військ з Республіки Афганістан, на якому з великою шаною згадували тих, хто віддав своє життя заради миру і стабільності у світі, пройшов особливо урочисто. Адже 2014 рік оголошений президентом України роком учасників бойових дій на території інших держав. До тих, хто знає справжню ціну війни і миру, хто як ніхто інший вміє дорожити сьогоднішнім днем, усвідомлюючи свою відповідальність за майбутнє, за долю прийдешніх поколінь, звернувся міський голова Олександр Грицаєнко.
Сьогодні і держава, і ми з вами їх згадуємо, схиляємо голови, дякуємо за мужність і просимо, просимо люд, світ, усіх, хто має причетність до того, бути чи не бути війні, бути чи не бути миру. Задумайтесь, тільки миру, тільки добру, тільки радості для усіх, хто живе на планеті Земля. Сьогодні, звертаючись до вас, я і дякую вам за те, що ви відстояли інтереси уже не існуючої держави, ви проявили мужність і честь. І прошу усіх, давайте, щоб ті конфлікти, ті події були лише в пам'яті нашій і ніколи ніде не повторилися.
До афганців, учасників бойових дій на території інших держав, звернулися керівники району, голова районної державної адміністрації Віктор Алєксєєнко та голова районної ради Олексій Дядечко. Побратимів афганців, присутніх на заході, привітав полковник у відставці Віктор Карпич, голова ради ветеранів міста Олексій Пивовар та інші. Традиційно чергові нагороди знайшли своїх героїв у цей день. По закінченню урочистої частини підніжжя пам'ятника загиблим воїнам-афганцям вкрилося квітами. А напередодні у залі Лубенської музичної школи відбулися міськрайонні урочистості з нагоди відзначення Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Запрошених привітали керівники міста та району. У своїх виступах вони вкотре наголосили на недопущенні протистоянь, які переростають у війни і закінчуються людськими втратами.
І особливо сьогодні, коли деякі політики призивають нас до воєнних дій, ми повинні говорити і ще раз говорити, ми повинні жити у мирі. Ми народ мирний, українці.
І не одна країна світу після всяких потрясінь, революцій і воєн не виходила переможцем. Залишалася розруха, багато смертей і багато десятків років потрібно на те, щоб це все відновити.
Ряд грамот та подяк місцевих та обласних одержали учасники бойових дій та вдови загиблих. А нагородами Полтавської обласної організації ветеранів Афганістану нагородив воїнів-інтернаціоналістів голова міськрайонної громадської організації ветеранів Афганістану Валерій Биченко, чий виступ був особливо схвильованим. Запрошені отримали музичні подарунки від учасників художньої самодіяльності міського та районного будинків культури, а також переглянули кадри документального фільму про війну в Афганістані та життя воїнів-інтернаціоналістів.
Я вернусь к тебе, я вернусь, в сердце радость и боль храня. Я вернусь к тебе, я вернусь.
Анастасія Ляшенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».